Вот тут была моя комната. Вот тут был мой шкаф. Вот тут э, возле шкафа была парта. Вот тут э, была кровать.
Семирічна Ангеліна показує свій зруйнований будинок у Новоселівці.
Вот тут мы прятались, можно зайти. Я ей помогала тут. Глину всякое ставила там. Глиной мы обмазывали вместе. Вот тут э, мы все подготовили. Вода,
Мама Ангеліни Оксана розповідає, все життя вона будувала власними силами цей будинок.
Дві кімнати, потім ще одна, потім ще одна пристроєчка. І ось я практично закінчила будівництво
мебель.
і все.
Перші дні повномасштабного вторгнення Оксана разом з донькою провели у себе в погребі. Доньці говорила, що вони грають в гру.
Коли почали стріляти, я казала, це, сонечко, парад, це також і гра, але нам потрібно просто від них сховатись на деякий час. Я за всю війну, да й зараз, ні разу не плакала. Але мені так боляче, так боляче.
В березні в будинок влучив російський снаряд. Оселя і всі речі згоріли.
І я стою, і я чую бабах. І я розумію, що стріляють уже звідти. Тобто це вже не наші війська. І ми вже тоді швидко побігли на Бобровицю, тому що це... І через два дні в мене згорів дім.
Все, що вціліло в будинку Оксани, це монети
Були гроші, було золото, а це залишилось. Оце, так сказати, життя. О, і таких три коробки.
та пічка.
І вона вціліла, вона працює. Ми на ній вже чай кипятили. Добре.
Як тільки Чернігівську область звільнили від російських військ, Оксана разом з донькою повернулися додому.
Прийшла, подивилась, нічого нема. Напнула завісик, і ми з Ангелінкою тут якось пересиділи до ранку. Ну, а зранком дзвонила по всім знайомим, мені привезли палатку.
У цьому наметі Оксана з Ангеліною прожили три місяці, поки волонтери не поставили їм вагончик.
Я також казала, маленька моя, я завжди працювала, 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 я мало тобі вділяла часу. Ну, а тут ми зараз разом. У нас з тобою похід, ти дивись, палатка. Я перший раз за все побачила, наскільки природа відкрита. Бо у нас були їжачки, була сорока. І це було настільки чудово.
З червня жінка з донькою живуть у цьому вагончику. Оксана облаштувала куток з іграшками для дівчинки.
И вот мои любимые игрушки. Прожили со мной всю войну.
Він класний. <laughs> В ньому можна жити і можна відбудовуватись. Ну, то життя продовжується.
До зими жінка планує відбудувати у своїй оселі дві кімнати.
Фундамент планую сама залити. Тяжко, потім буду лежати, я розумію, але шлакоблоки, не шлакоблоки, піноблоки, надіюсь, мені волонтери також допоможуть, бо я їх не підніму фізично, ну і кришу також.
Не дивлячись на всі труднощі, Оксана говорить, що щаслива, адже біля неї її донька.
Дуже змінилися цінності, тому що
Ах ты такой.
дійсно, я скільки себе пам'ятаю, мабуть, з років з двадцяти. Я будую, будую, будую. І раз, і згоріло все життя. Все життя. Ні грошей, ні дома, нічого нема. І я розумію, навіщо? Ось тут я тепер буде дві кімнати, а там у мене будуть квіти, квіти, квіти. Я його в розовий такий якийсь колір помалюю. А ось коли сонечко, небо, оце крикливе маленьке, оце щастя, а інше,
А ты такой крутой.
це все неважливо.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.